Всім привіт! Я Валерія, я студентка першого курсу ХПІ за спеціальністю інженерія програмного забезпечення, і я хочу розповісти про свій досвід. <laughs> А саме те, чому я обрала ХПІ, незважаючи на те, що я могла б поступити на Шевченка на бюджет за результатами ен ем те. Чому саме ХПІ? Тому що, по-перше, тут ти отримуєш реальні знання, тут дуже класні викладачі, тут дуже класний колектив, дуже класні люди навчаються, а також те, що ти можеш отримати практичний досвід. Саме як? Не тільки через лаби, через лекції, а й через те, що ти можеш потрапити у інноваційний кампус. І навіть процес самого відбору та марафон на інноваційний кампус змушує тебе вивчити нову абсолютно мову, а саме Сі, за доволі короткий час, та навіть зробити гру зі своїми одногрупниками, е, з людьми на одному потоці навіть, навіть не з одногрупниками, за рекордний час. І мені це дуже подобається.